Привіт, друзі! З вами Сова. А, чесно кажучи, я в шоці. Я просто в шоці. Аби ви розуміли, зараз на каналі, тобто взагалі, чому це відео? Я, я файно, ви прочитали назву, побачили прев'ю. п'ятсот підписників. Якщо бути точним, зараз п'ятсот десять підписників. Вчора ввечері я дичайше радів п'ятсот підписників. Я там, я взагалі є на дієті зараз, але я навіть е, трошки її прокинув і з'їв піцу. Але це чисто тому, що вау, п'ятсот підписників. І, ну, п'ятсот до п'ятсот, подумаєш, насправді. Але в першу чергу це п'ятсот підписників дуже класно відчувається, коли ти дивишся на минуле відео, яке було про підписників. Тобто те, що в мене якась велика цифра. Це було на сто підписників. І воно було місяць тому. Ну, окей, добре, тро- трошки більше, ніж за місяць. Трошки більше, ніж за місяць. До речі, на фоні зараз ви бачите, як я намагаюся грати в Team Fortress два, але я не самий гарний гравець Team Fortress два. Ну, коротше, і місяць тому було сто підписників, зараз п'ятсот десять. чотириста десять підписників за місяць, це я не знаю, це вау. Це просто вау. Зараз у нас в середньому за день підписується підписників шістнадцять. Це, ну, для мене це шок, це, ну, щось неймовірне. І <laughs> як і минулий раз, коли було сто підписників, я попросив у людей, хто сидить у мене в телеграмі, щоб вони задавали свої питання. Я також закинув цю штуку про питання в спільноту каналу, але <laughs> якби у мене стільки накидали питань в телеграмі, та що я не впевнений, що ми навіть з ними впораємось. Тобто там дуже багато різних питань, на які довго відповідати, ну, деякі довго, деякі недовго. Ой, так, ну добре. Давайте тоді ми почнемо все-таки з питань. <laughs> Так, давайте не з питань. Давайте я вам скажу те, що в нас е, почала повертатися рубрика хорорів. Якщо ви ще не бачили останнє відео, яке було саме хорором, яке вийшло якраз вчора, тож, будь ласка, подивіться. Там поки що сто переглядів, це, типу, ну, нормально відносно інших відео, але все ж таки там було викладено куди більше старань і дуже атмосферна штука, тож, будь ласка, гляньте, дуже багато старань було витрачено на це все. Тож, давайте почнімо. Ти-ти-ти. На яку аудиторію буде спрямований канал? Е, в першу чергу, я націлений на аудиторію десь від, напевно, шістнадцяти років, десь так, від шістнадцяти років десь до, ну, я не знаю, тридцяти, тридцяти п'яти. Це не означає, що я сильно проти якоїсь більш старшої аудиторії або більш молодшої. Якщо вам там, умовно, чотирнадцять, дванадцять, це не проблема. Тобто, для мене не буде проблеми те, що в мене в аудиторії є молодші люди або є старші люди. А проблема, <laughs> коли, коли це все повністю переважає. Тобто, коли умовних, а, там, не знаю, людей, яким дванадцять років, коли їх стає там відсотків вісімдесят, дуже важко робити якийсь більш серйозний контент. Але така ситуація є, те, що так чи інакше ця аудиторія росте, і тож, ну, контент також може рости разом з цією аудиторією. Але, ну, тобто, це, це більш просто. А ось проблема, ну, типу, коли велика кількість саме дорослої аудиторії, там по тридцять п'ять плюс, сорок плюс. Чому? Тому що зараз в нового покоління, скажімо так, більш молодого, є якісь принципи, ну те що моралі, є який-небудь кодекс того, як правильно розмовляти в інтернеті. Є спілкування, є розуміння, як спілкуватися, а у дорослої аудиторії немає. В них немає розуміння, там, умовно, фішка каналу, для них це нічого. В них немає розуміння, що таке контент і там, що, умовно кажучи, це думка не автора, а автора посту, ну і так далі. Тобто дуже важко пояснити цій аудиторії, в чому ця аудиторія не права, або навпаки пояснити цій аудиторії те, що, ну, все не так просто, як вони думають. Тож, так, це, напевне, одна із головних складностей, це якраз таки було вийти після відео з Усиком, це було вийти в більш молоду аудиторію. Чому? Тому що відео Усика, там дуже велика аудиторія попалась саме доросла. І доросла аудиторія, в першу чергу, чоловіків. Що було досить складно, якби, робити контент для такої аудиторії, чесно. Тобто, ну, пані, я не роблю для саме цієї аудиторії контент, а скоріше важко такій аудиторії хоч якось угодити. Ну, це, якби, така ситуація. Хоча, до речі, відео з Усиком нас сильно бустанув, там плюс сто п'ятдесят підписників, і це, ну, це просто вау. Так, добре. Як взагалі можна перебороти лінь та прокрастинацію, щоб почати ефективно працювати та не виграти в майбутньому? М-м- що я можу сказати, насправді? Для того, аби перестати вигорати, важко щось певне сказати. В першу чергу, а, я знаєте, на що приведу приклад? Так як я все ж таки геймдизайнер, я людина, яка а, дуже багато намагається вникати в ігри, там, в ігрові механіки. А, можливо, знаєте, гра така є RimWorld. І в RimWorld є механіка задоволення. Тобто, наскільки у тебе персонаж задоволений. І його задоволення може бути від деяких параметрів. Або від того, як багато в нього є розваг, або від того, наскільки в нього різноманітні роботи. Тобто, намагаюся свою роботу міняти час від часу. Мовно кажучи, а я коли роблю ігри, у мене є проблема. Я не можу довго робити одне і те ж саме, мене починає це бісити. Мене починає бісити, коли я там, не знаю, на протягом тижня кожен день сиджу, роблю дизайн, все, мене це бісить. Якщо я протягом тижня сиджу, тільки роблю код, мене це бісить. Тобто міняйте стезю, там, намагайтеся робити щось інше, там, саунд-дизайн умовний. Ну, ось я роблю саунд-дизайн, коли мені стає якось занадто рутинно. Тобто намагайтеся змінити різко формат для того, аби трішки обновити свої відчуття до своєї роботи. Тобто в такому плані, в першу чергу. А як перебороти <laughs> лінь та прокрастинацію? Аби мені хто сказав, чесно. Я, я себе заставляю. Я себе заставляю, типу, чувак, в тебе майбутнє, тобі треба це робити. Якщо ти цього не зробиш, ти нічого не доб'єшся. А враховуючи те, що <laughs> я зараз в дуже хиткому положенні в багатьох випадках, в багатьох сенсах, то так, проблем дуже багато і їх треба вирішувати. Тож просто так посидіти і прокрастинувати досить важко. Ні, я можу, я можу так посидіти, таки, типу, я не хочу нічого робити або ще щось таке. Але зазвичай, ну, намагаюся ж таки працювати, намагаюся заставляти.
Так, як почався твій шлях зі створення ігор? Чого хочеш досягти? На якій мові пишеш? Які рушії використовуєш? Мій шлях створення ігор почався давно, дуже давно. Якщо вникати, то взагалі з тим, що я буду робити ігри, я вирішив ще, напевне, в роки, напевне, чотири, може раніше. А, тобто, як тільки в мене з'явився хоч якийсь мінімальний доступ до чогось схожого на комп'ютер, все, я вирішив, я буду робити ігри. Чому? Не знаю, просто було для мене дуже близька тема, дуже близько. І якщо брати щось таке, що ось було не просто погратися, а ось коли я вже почав щось мінімально робити, щось мінімально вчитися, Warcraft три, там є редактор мап. В редакторі мап Warcraft три в мене було проведено нереально багато часу, і стільки різних знань було отримано саме завдяки ньому. І фактично редактор мап третього Warcraft став для мене базисом для того, аби взагалі навчитися всьому, що, що я вмію, що я знаю. Саме смішне те, що я з Warcraft три познайомився через те, що в мого батька на роботі був молодий хлопець, який грав цей сам Warcraft три. Якось раз я був у батька на роботі, якраз таки цей хлопець грав в цей Warcraft. Ну, а якщо точніше, в одну певну мапу, е, яка на той момент була дуже популярною, вона тоді якраз таки тільки-тільки вийшла, і насправді не сказати те, що про неї хоча б хтось на той момент, ну, не те, що на той момент, е, те, що хтось на той момент очікував, що ця мапа може щось вирости. Е, мапа <laughs> була перша дота, буквально це була одна з перших версій доти, і я буквально, я знаю доту <laughs> буквально майже з її зародження. Але при цьому цікавий факт, в другу доту я ні разу не грав. Взагалі. Ем, так, і чого я хочу досягти в плані ігор? Ем, як би це не було смішно, але в нас Telegram-канал називається Oval Home, і я кажу, що є Oval Home, тобто щось моє таке особисте, якісь мої проектики, а є Oval Games. Oval Games — це саме про ігри. Oval Games представлятиме uh, Samurai Honor, представлятиме uh, Boxstorm, uh, тобто ми, це я і команда зараз, ми розробляємо ці ігри. Чого хочу досягти? Досягти відчуття того, те, що щось можу. В плані, знаєте, щоб не відчувати цього відчуття, ніби я обмежений чимось. Захотів, умовно кажучи, зробити гру, я не знаю, про що. Я, ось у мене кубики лежать, умовно кажучи, захотів зробити собі гру про те, що якось кубики, е, куб, рогалик з кубиками, просто те, що ти прокачуєш свої кубики. Все, я, не думаючи, взяв, пішов і сказав, ось бюджет, ось в мене ідея, ось це, і ми йдемо робити рогалик з кубиками. Ну, тобто, відчуття того, що в мене є свобода в своїх діях і можливостях робити ігри такими, якими я хочу, на які я націлений. І щоб у моєї команди була така можливість. Тобто, ем, щоб хтось з моїх учасників команди міг сказати, що тобто, прийти і сказати, у мене є класна ідея, давайте ми з вами поговоримо, якщо вона може купитись, давайте ми її зробимо. Все, щоб ми не було такого, що, мовно кажучи, ну, ми не можемо, тому що у нас грошей немає. Ну, це сумно дуже. І при цьому в мене немає цілі, типу, я хочу стати самою багатою компанією в світі. Навіщо? Ну, тобто, мовно кажучи, якщо буде, ну, допустимо, які-небудь бюджети там сто мільярдів доларів, для чого вони? Ну, вибачте мене, але ну, ви не витратите сто мільярдів доларів, вам немає куди їх витрачати. Навіть, допустимо, якщо я візьму, піду на вулицю і скажу, я проспонсую любу вашу гру, просто прийдіть. Вибачте мене, але ну, мені нема куди дівати такі гроші. Ну, тобто, нікому нема куди дівати такі гроші, якщо чесно.
І тобто, ну, у мене немає такої цілі. У мене перша ціль — це щоб я міг виконувати свої мрії, мрії тих людей, які мене оточують, в першу чергу. На якій мові пишеш? По більшій часті зараз використовую візуальне програмування, оскільки, ну, через Samurai Honor і Boxstorm. Якщо дивитися надалі, то ще буду переходити, можливо, це буде C-Sharp через цей, через Unity, а можливо GScript через Godot Engine. Це таке, типу, в теорії, можливо, буду в майбутньому переходити, але це не факт. Можливо, в мене взагалі, не знаю, якось зараз ігри зайдуть, і в мене заїдуть шарики за ролики, я скажу, що давайте робити свій двигун зі своєї мови програмування. Е, знаючи мене, і таке можливо. Який рушій використовуєш? На даний момент е, більше всього використовує Construct три. Знов таки, і Samurai Honor, і Boxstorm прописані на Construct. Дуже багато хто вважає, що Construct неймовірно там обмежений, в першу чергу, тому що це візуальне програмування, але там можна використовувати е, сам JavaScript. В першу чергу через відчуття те, що візуально нічого, ну, програмування. Дуже багато хто згадує той же самий е, умовний Scratch, який був досить обмежений, при мові те, що його буквально використовують для навчання дітей. Але при цьому в тому ж самому Scratch створюють неймовірні проекти з три де, з неймовірними там ефектами, по типу те, що е, там була, по-моєму, якась гра по типу як Майнкрафту, просто в Scratch. І це залежить лише від того, те, що наскільки ви готові взагалі витрачати свій час і наскільки вам взагалі є бажання займатися цим. І наші проекти, вони два дешні зараз, вони не мають якихось неймовірних технологій, але все, що ми можемо в рамках своїх технологій, ми використовуємо. Е, можеш розповісти, будь ласка, як ти поставив свій голос? М-м- це насправді така історія м- цікава. Е, взагалі, мій голос почав ламатися десь з тринадцяти років. В даний момент я активно сидів в соцмережі як Аміно. <laughs> Якщо хто знає, Аміно — стара така соцмережа, в якій були типу спільноти. <laughs> Знаєте, по-своєму схоже на опис Reddit, але не зовсім. Ну і вийшла така ситуація, те, що я в першу чергу на той момент, ну, фактично починав тільки цікавитися в своєму житті аніме. Це відчуття, коли зараз в мене продивлено десь біля вісьми тисяч епізодів аніме. Ну, тобто, в момент я тільки починав цікавитись аніме і сидів в різних е, спільнотах саме по, по, по різним аніме, в принципі, просто аніме, аніме Аміно той час було. І, ну, коли йшов з умовної школи, спати якесь голосове, то це ж ну, класика просто. І була ситуація, те, що в мене почав ламатися голос, і щось, якийсь момент він у мене дуже грубим став на, просто на день чи на два. Настільки грубим, настільки низьким, що мені кажуть, що ого, а поозвучуй ці фрази. Ну, я в прикол таки озвучую. Озвучив одну фразу, озвучив другу фразу, третю фразу. А, ну, прикольно, поозвучив якимось голосом Гобліна, те, се. Якось так почалося, те, що, ну, став звикати просто міняти свій голос. А ситуація в тому, те, що сам по собі я такий, як би сказати, такий формат, знаєте, як творця, напевне, <laughs> якщо так можна сказати, який любить просто, йдеш по вулиці, нікого немає, типу, так, ну, я сьогодні буду робити ось те, оце, тобто я буквально, я просто, я ходжу, я говорю сам з собою, для мене це нормально, я, ну, я так більше структурую свої думки, коли я говорю сам з собою, мені це приємно, мені це класно, і я це роблю, щоб розуміли, напевне, з років чотирьох. Це беззмінно, ось у мене, я просто ходжу і я говорю сам з собою, тому що, ну, Фільтрувати так дані. І за рахунок того, те, що я почав, в тому числі тоді гратися з голосом, то я буквально, типу, так, сьогодні я буду робити ось це. Ні, краще зробити ось це. Хм, та ні, мабуть, ось це краще. Тобто настільки е, граюся з голосами, наскільки міг, і цей, ну, максимально намагався їх змінювати. Мгм. За рахунок того, що просто, знаєте, одні й ті ж самі фрази, не тільки одні й ті ж самі фрази, да, в принципі, просто багато говорив, е- що просто голос почав проламуватися ще сильніше. Ну, в першу чергу через це. По-друге, потім почав вже читати різну літературу у голос, і це також дуже сильно повпливало. Ну, ще, мабуть, повпливало той факт, що я в дитинстві, в принципі, був дуже таким говірливим в багатьох аспектах, але вже в більш підлітковому віці я взагалі мало з ким говорив, але якось голос вийшло поставити. Добре, скільки часу в середньому тобі потрібно для створення ролика на канал? Залежить від формату, <laughs> в першу чергу від формату. Якщо дивитися на класичні опитування, раніше це займало дві години. Дві години, тому що сорок хвилин приблизно відбиралися пости, двадцять хвилин записувалось а, цей аудіо, і ще година монтувалась. Зараз, зараз витрачається менше, тому що на пошук поста витрачається, ну я не знаю, напевно, секунд двадцять, плюс у нас є скрипти, поки що, знов-таки, з поганим перекладом, але це тимчасово. Тобто відбираються пости, потім іде озвучка за двадцять хвилин, ну і все ж таки час монтажу <laughs> як був, так і залишився. Тобто, умовно кажучи, півтори години на класичний формат, е, при цьому сам по собі я витрачаю лише півгодини, тому що в мене монтажер, який займається всім іншим, тобто ось цим протягом цієї години. Е, у мене також є багато іншої роботи, і в мене немає часу на монтаж, тож такі справи. Е, Якщо дивитися на якісь інші формати, тобто, наприклад, ось такий формат, який зараз, то, умовно кажучи, я просто пересобрав Team Fortress заради геймплею, але я міг просто його скачати де-небудь. І фактично займає це все, я не знаю, напевно, хвилин сорок, десь годинку просто на те, щоб записати аудіо і змонтувати його. Тобто, ну, недовго, недовгий формат, але зручний. До речі, якщо ви думаєте, що ось робити такі відео, як я роблю, тобто за, за півтори години, це так просто, це так легко, так розповідає легенько. В першу чергу воно так легенько виходить і відносно якісно через те, що в мене багато знань і те, що я дуже багато вникав в це все. Тобто далеко не факт, що у вас вийде <laughs> такий же формат. Тож, друзі, старайтеся, вчіться. В першу чергу ваш розум допоможе, в тому числі для автоматизації речей. Чи є в тебе домашні улюбленці? Покажи їх або розкажи якусь кумедну історію, пов'язану з ними. В мене є. <laughs> У мене є кіт. Е, як би смішно не звучало, але його звати Шнурок, так? Кіт Шнурок. Е, це руда падлюка, яку в дитинстві вважали схожою дуже сильно на білку. Чому у нього був дуже пухкий хвіст, він був маленький, він дуже багато бігав, і він, ну, він серйозно був дуже схожий на білку. Прям неймовірно схожий на білку. А, але я його назвав Шнурком, тому що, тому що мені так захотілося. Ну, ситуація в тому, те, що зараз це аристократична падла, тобто він буквально, щоб ви розуміли, у нього є віддільний стілець, на який він залазить, і поки ти йому не покажеш щось, сідайте, пане, він не сяде. Йому принципово, він принциповий, е, аристократичний кіт. Е, він їсть все. На диво, він їсть все.
Але при умові, що це буде давати мама з рук. Ну добре, допустимо. При цьому, при цьому у нього є цікавий факт, він взагалі не сприймає цитруси і шоколад. Тобто він до них навіть не притрагується, він боїться їх. Тобто це все інше він їсть, абсолютно все інше він їсть. Чіпси він їсть. Е, відпити, там, я не знаю, ось стоїть який-небудь бокальчик чаю, там, що бокальчик, чашка чаю. Чашка чаю стоїть, він і п'є. Йому все одно на все, він, він захотів, він там є, п'є і так далі, йому все одно. А, і також в мене є собака, і зараз, щоб ви розуміли, ім'я собаці давав не я. Няшка. Няшка. Батько взагалі його називає Яшкою, тому що йому чомусь слово «ня» не виговорюється. А ім'я йому дала мати. Якраз таки, щоб потролити батька, тому що він, типу, не може виговорювати це ім'я, тому ми йому дали ім'я Няшка. І щоб ви розуміли, зараз великий, ну як, він такий середній песик, але, ну, відносно того, який він був, він дуже великий. Просто я згадую, коли я його забирав, це буквально була собачка, яка вміщалася в карман. Я буквально, ну, я його буквально називав карманним песиком, бо я просто поклав його, ну, в карман, і, ну, я його обережно так ніс, просто відложить в карманчику і сидить собі спокійно. Я його спокійно доніс додому, і він у нас живе. <laughs> А зараз це така велика собака, що таке відчуття, що якщо він пробіжить просто біля тебе, то він тебе зіб'є з ніг. Тож, такий цікавий формат. Що ти думаєш про самий Reddit? І як вважаєш, чи зможе він стати популярним у майбутньому серед українців? Ні. Не зможе. Як би це сумно не звучало, але навіть якщо подивитись зараз на українські сабреддіти, вони дуже і дуже дивні по більшій частині. Питання однотипні, питання, ну, подивіться на AskReddit, там також дуже однотипні питання, але в українській спільноті буквально що питання не про війну, то про дорослішання і тому подібне. І фактично все дуже обмежено. І немає того ж самого вайбу, який є в, знов таки, самому тому ж самому англомовному Reddit, в якому мільйон різних сабреддітів, і в яких все дуже цікаво. В українській аудиторії такого немає. І, на жаль, це просто не формат, до якого звикли в даний момент наші люди. Тож він просто не стане популярним. А якщо дивитися на англомовний формат Reddit, боже, це неймовірна соцмережа для мене. Тобто ти сидиш, ти читаєш, там дуже багато питань, інформації. Е, я не знаю, він інколи корисніший, ніж будь-який Google, ніж будь-який чат джі пі ті в плані отримання інформації. Які цілі ти ставиш перед собою та своїм каналом у майбутньому? п'ять тисяч підписників до кінця року. п'ять тисяч підписників до кінця року. І насправді сама велика ціль для того, аби контент дуже сильно покращив свою якість, це аби наша мінімальна кількість переглядів за одне відео була двадцять тисяч. Якщо у нас буде двадцять тисяч переглядів за одне відео, буде монетизація і буде формат, який я казав, що по три відео в день. Фактично, фактично, е- я максимально буду вкладуватись саме в контент, аби він був не те, що на голову вищий за те, що є зараз в українському Reddit, аби він був на дві голови вищий, ніж будь-який американський Reddit, будь-який український Reddit і взагалі будь-який Reddit. Тобто, я вважаю те, що має бути якість в першу чергу. Тобто, так, у нас зараз неякісний переклад, є така проблема, але при цьому сам контент, як по мені, досить якісний порівняно з іншими каналами, де просто ставлять там умовну камеру або дуже мінімально якось анімують взагалі екран.
Так, добре, давайте далі. М-м-м. Що виявилося найскладнішим у процесі досягнення п'ятисот підписників? Моральний стан. Моральний стан був самою складною а, ситуацією для взагалі виробки відео. Тому що люди пишуть постійно дотипні коментарі. Розумієте, в чому ситуація? Коли людині сподобалось відео, зачасту він такий, ти поставив лайк і вийшов. Ну, дуже рідко хто напише коментар. Поставив лайк, та, можливо, підписався і не чіпає. А людина, яка навпаки, якій не сподобалося щось, вона обов'язково напише негативний коментар. Обов'язково напише, типу, що з голосом, що з дикцією, що з вимовою, і не читає дисклеймер. Дисклеймер, він існує, і все, по приколу, типу. І, тобто, відчуття того, що люди просто, просто навіть не намагаються а, якось підбирати слова, якось дуже грубі, дуже неприємно. І ситуація в тому, що, як би так пояснити, в першу чергу, в першу чергу люди ніби завищують свої очікування. Я намагаюся йти в якість, я намагаюся вийти на максимальну якість. І при цьому канал все одно тільки починається. Канал буквально, тобто, півроку, то й менше, я почав нормально робити, ну, тобто я перше відео по Reddit виклав, типу, півроку тому, в вересні. І люди при цьому завищують свої очікування так, ніби я вже неймовірний професійний диктор, в якого декілька мільйонів підписників і якому обов'язково треба тикнути на те, що в нього неправильна вимова. Круто, друзі, неймовірно круто, але, знов-таки, вимова, це, ну, з часом виправляється. Це не та штука, яка ти одразу такий хоба! І готово. На жаль, це не так працює. Так, добре, давайте, <laughs> давайте далі. Якщо твоя най... А, яка твоя найлюбленіша гра та як вона на тебе вплинула? Ну, Warcraft три. Warcraft три, я вже казав, як вона на мене вплинула. Це неймовірна гра, яка фактично почала для мене взагалі шлях до того, аби стати програмістом, аби створювати ігри. Чи могли ви поділитися кілька словами про вашу другу половинку, якщо, звісно, це не секрет? Неймовірна, мила, завжди підтримуюча, терпляча. О! А якщо більш детально, то я, по-моєму, не казав цього ще, напевно, на каналі, але, друзі, хто не знає, в мене є така штука, називається межовий розлад особистості. Це, ну, МРО, е, бо він там ще називається емоційно нестабільний розлад, по-моєму, ен ер. Ситуація ось в чому, те, що в мене це підтверджена невеличка <laughs> хвороба, пов'язана з психічними проблемами через сім'ю. Це дуже схожа хвороба на біполярний розлад, але це не він. І ситуація така, що, ну, моєму оточенню, скажімо чесно, інколи дуже важко зі мною, саме через цей розлад. Тому що я можу стати в один момент дуже сумний, дуже агресивний і дуже багато ще яких проблем. І напевне, напевне, я вам скажу так, якби в мене не було моєї другої половинки, на даний момент я б навіть не намагався це виправити. Тому що я така людина, що більше, ну, скоріше сказав би те, що мені на все плювати і продовжив би жити, як, чесно кажучи, як мудак.
Але в першу чергу через неї я почав мінятися, я почав спілкуватися з людьми, намагатися зрозуміти їх і відходити від того, що в мене було більш загострено в минулому. В минулому в мене взагалі не було ніякої емпатії до людей, принизити когось, щось, сказати такого, щоб просто задіти людину, для мене було нормою. На сьогоднішній день ні. Ні, я, я ніколи в житті не скажу людині щось образливе, якщо вона цього не заслуговує напряму. Тобто, навіть якщо вона заслуговує це напряму, я намагаюся стриматись. Але якщо я щось сказав, я розумію, що я не правий, я вибух. Тобто, ну, така ситуація, я намагаюся ставатись краще, і в першу чергу це через неї. Тому що вона одна із самих неймовірних людей, які я взагалі знаю. І я не знаю, я обміняв би все, що завгодно в своєму житті, аби зустріти її ще раніше. Так, добре. Е, давай трохи згадаємо минулому. Розкажи, як ти створив персонажа Адель і чи є вірогідність того, що вона колись з'явиться у одній з твоїх ще не написаних ігор. Е, ті, хто дивляться YouTube, е, сам мій, е, не знають мій Telegram, взагалі не розуміють, хто така Адель, що це? Ось це артик Адель. Гарна тітонька, не, не так? Ситуація ось в чому. Адель — це персонаж, е, ну, я б сказав би Д Н Д, але фактично це не Д Н Д. Ми, ми називаємо це ДНДшкою, але фактично це просто настільна рольова гра, де ми просто кидаємо кубики. Де я в ролі майстра підземель зазвичай. І колись давно мені запропонували зіграти як гравцю. Ну, я сказав, що окей, без проблем. І є проблема. Я такий тип гравців, який дуже легко перебирає на себе всю ініціативу. Але, ну, це ж не цікаво, коли на тобі вся ініціатива, а в тебе персонаж якийсь там простенький, ну, тобто, ну, цікаво так. І в якийсь момент е- був жарт, те, що я можу повторити ніби будь-який голос. Я включив собі <laughs> нейронку, яка міняє мій голос на голос Лолі, і зробив чорноволосу Лольку. Просто зробив її по приколу, хотів зробити її милою маленькою дівчинкою, просто по приколу відіграти Лолю. Але сталася проблема. Нейронка випадково зробила їй маніакальний погляд в одному із артів. Ну, а що я? А я, а я ніщо. Я нагенерував ще таких артів штук десять. І я зрозумів, все, у нас буде маньяка Лолька. Я максимально, максимально е- вижав собі характеристики в харизму і впев... ну, типу, запевнення до, тако... до такої степені, до якої ніхто б е- не міг досягти. Там, щоб ви розуміли, тобто у мене до китків було щось типу плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, плюс перевага. А, аби ви розуміли, до якої степені жорстко, тобто у мене єдиний кидок, який в мене міг бути на той момент не, ну, невдалим, це тупо одиниця, тобто п'ять відсотків на те, що невдалий кидок, дев'яносто п'ять відсотків на те, що в мене буде ідеально вдалий кидок. І, тобто, я перетворив її на едаку маньячку, яка намагалася підкорити свою ж команду. А коли її ж команда, е, якби, їй не підкорилась, вона вирішила, те, що, друзі, goodbye, і натравила не, на них весь все місто. Фактично так з'явився персонаж Адель, тобто молодої дівчинка Адель, і на тому ваншот фактично завершився, тобто там персонажі втекли, там в інший світ, але це довга історія. І сенс в тому, що через деякий час вона з'явилася вже в форматі антагоніста, дорослого антагоніста, в мене в іншій кампанії, де я був все ж таки демом. З тими самими гравцями, які якраз таки брали участь в цьому, в проходженні, але як ці, як вони називаються, як гравці з Адель. І <laughs> до тієї степені вже розкрутився прикол з Адель, те, що наскільки вона антагоніст, що в сюжеті, який зараз є, буквально є, як би сказати, правило, те, що будь-які червоноволосі, руді персонажі, які знаходяться там, ну, мовно кажучи, біля церкви, церква має їх спалювати як відьом. Саме тому, що у Адель були червоні волоси. І ситуація в тому, те, що через деякий час взагалі у мене в сюжеті з'явився інший персонаж, це граф, якого звали Адам, і це буквально просто Адель, але чоловіча версія, буквально, але по канону вони типу як брат і сестра. І навіть зараз, в актуальній сюжеті, який я веду в нинішній кампанії, Адель немає. Адель немає, до речі. Як би це не було дивно, але зараз вже досить довго йде нинішній campaign, вже навіть персонажі там помирали, деякі завершили свою сюжетку, але досі не було Адель. Хоча є Адам в сюжеті, але Адам там буквально він, типу, взагалі зараз в сюжеті не бере участь, і він навіть не головний антагоніст, що дуже дивно для <laughs> моїх ігор, але так. І чи є взагалі можливість, можливість того, що Адель появиться десь в моїх майбутніх іграх? Є дуже велика ймовірність, що вона з'явиться або як конний персонаж, або, можливо, я все ж таки її розвину до чогось більш глобального, і, можливо, який-небудь, якщо коли-небудь я зроблю яку-небудь там джі ар пі джі-шку або ще щось таке, то я гадаю, що вона з'явиться як персонаж там другорядного квесту якого-небудь. Добре. Порекомендуй своє <laughs> найулюбленіше трешове аніме, серіал, фільм та блогера. Ой, боже. А, я не пам'ятаю, не пам'ятаю, як це аніме має називатися на українській, тому що я його дивився на російській. Це було одне з моїх перших аніме, і... Взагалі, найтрешовіше аніме, яке я ненавиджу, ненавиджу взагалі, це ось недавно вийшло про... Все, про дівчинку оленя. Ненавиджу його. Воно, воно мене так бісить. Я не знаю чому, але воно мене бісить більше всього. Я люблю тупий японський гумор, люблю всю цю тему, але тільки не цю олениху. Я її ненавиджу, чесно. Якщо прям а, нормально, найбільше аніме. Джу вчив який раз Фрірен. А, <laughs> так, якщо ж вникати серіал, фільм, серіал, фільм. А, трешових, трешових серіалів я особливо не дивлюсь, чесно кажучи, як фільмів. Але якщо дивитися найулюбленіший просто серіал, е- Пуститися берега, напевне, або Хлопаки. Ну, от Пуститися берега або Хлопаки, щось таке. А, ще, ну, краще дзвоніть Солу, він також класний, але я не знаю, не так сильно ним проникнувся, напевне. Хоча Сол мені все ж таки ближчий персонаж, ніж Уолтер, але чомусь Уолтером я більше якось... Е- більше мені подобається той персонаж, його історія. Е- і про фільм. Улюблений фільм — це «Зелена книга». Просто без, безпор, ну, безспірно. «Зелена книга» — це ось для мене топ один. Для мене взагалі топ, топ, топ-два для мене фільми — це «Зелена книга» та один плюс один. Е, тобто, не знаю, для мене воно найкраще. І блогера, а я, а я то, то його, я блогер, особливо не дивлюсь. Ну я, якщо брати щось таке, що я можу ось ціленаправленно піти подивитися, це Марк Робер, можливо, хто знає, це американський дядько, який інженер. Він кайфовий, в нього взагалі дуже кайфові штуки. Ну, тобто, я його інколи дивлюсь. Так. І останнє питання. Що ти дізнався, коли почав робити відео по Reddit?
Не знаю. <laughs> Фактично, я нічого нового, прям нового я не дізнався. Чесно, прям нового я не дізнався. Але загально, загально дізнався, напевне, той факт, що дуже багато людей не розуміють е, фактичність того, наскільки складно почати одразу з якоїсь хорошої якості. Напевно, так все ж таки. Та й все. тридцять хвилин запису. Точніше, тридцять три хвилини. Я ще паузу зараз повирізаю. Ой, боже. <laughs> А, дуже довге, дуже довге відео з відповідями на ваші питання. За момент, за момент, поки я вам все це розповідав, в нас <laughs> збільшилось на одного підписника. Взагалі, друзі, дякую вам за ваш неймовірний перегляд. Будь ласка, напишіть ваш неймовірний коментар та поставте лайк. Нагадую вам, нагадую, те, що в нас буде розіграш іграшки у вигляді сови з моєї гри Бокшторм, коли на каналі буде, увага, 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 тисяча підписників до кінця зими. Все, всім дякую за ваш неймовірний перегляд і гарного дня!